Я не пам'ятаю жодного, жодного мера міста, да, який би щось зробив для Полтави. Взагалі.
Пархоменко хай.
А чому?
Ну такий більш він хазяйський, він же ж по хазяйству буде. Нам же треба, щоб хазяїн був в городі, а не барига який-небудь. Що бабушек купляє за сахар та за крупу, за всяку ерунду.
Я зараз.
А потім, а потім за жопу за корупцію виганяє.
А Мамай, ну, мені давно, а остальних я не бачив, не чув. І більше чим впевнений, що толку від них ніякого. З- От Мамая теж, самі розумієте. Ну, зато мені гречку дав.
То я б, е, наприклад, запропонувала Біленького, бо мені, я дивлюся телебачення і я дивлюся, що він робить для людей.
Моя думка, що це буде, мабуть, я Олександр Мамай.
А чому?
А тому, що він буде в червні давати пайки.
Иващенко показывал работу, у него есть результат.
Ну, я пропоную Иващенко, который баллотировался на выборах в прошлом, в прошлый раз. І, ну, чому? Він построїв е, ми- мікрорайон.
Я впевнений, що будуть голосувати, скоріше за все, за Олександра Федоровича Мамая, оскільки він не, ще не зміг скласти свої повноваження, і він просто апелює і продов- спробує поновитися на своїх повноваженнях.